Заради покращення політичної системи науковці та політологи Прикарпаття згуртувалися навколо політично-суспільного життя українців. На спільній конференції вони розмірковували над сьогоденням та шукали шляхи покращення майбутнього країни. Зокрема, окремі науковці пропонували використовувати історичний досвід Першої Чеської Республіки, а саме часи правління президента Томаша Масарика, принципи законодавства якого лягли в основу нині чинного чеського законодавства.
Ми, перша теза, держава не може бути іншою, якщо залишаємось такими, як ми є, що ми самодостатні, хтось за нас зробить. Друге, друга теза – це до політ-, в політику мають прийти адміністратори, причому спеціалісти різних галузей. Пряма залежність парламенту від, не, від кількості політичних партій, динамічна картина зміни самої структури парламенту. На цьому я буду акцентувати увагу.
Допоки науковці розмірковують над зміною політичної системи в країні, окремі майбутні політологи вивчають феномен партії регіонів та навіть беруться прогнозувати її майбутнє.
Тема є досить цікавою, крім того, в українському науковому просторі переважно досліджено є лише Народний рух України, інші партії не є такими дослідженими, а феномен партії регіонів, як я вже говорив, проіснував досить довго, і це вже понад п'ятнадцять років. Думаю, Віктора Януковича є чудовий шанс перемогти наступні вибори, але разом з тим в нього є конкуренти, і все залежатиме від того, як опозиція зможе об'єднатися чи не зможе об'єднатися на сьогодні.
Усі доповіді уважно слухали і представники влади. Кажуть, такі конференції неабияк допомагають чинним керівникам у розвитку краю. Відтак обіцяють прислухатися до рекомендацій науковців та політологів.